Добрий день, дітки! Уявляєте? Ми з вами вчора мали провести математику, а провели розвиток мовлення. Знаєте чому? Тому що Віта Васильівна перепутала всі дні тижня. Я дуже прошу мені допомогти. І ми разом з вами зараз пригадаємо, а які ж дні тижня ми з вами знаємо, так? Увага! Приготувалися? Будем, зараз буду загадувати вам загадки, а ви будете їх відгадувати. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок, молодці. Ніченька минула скоро, трудовий іде ві... вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала се... середа, умнічки. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, як почався день, субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці. Давайте ще раз назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Умнічки. А тепер я хочу вам загадати декілька запитань. Скажіть мені, будь ласка, яким днем починається робочий тиждень? Так, понеділком. А який день передує середі? Передує. Так, це вівторок. А який день наступний після четверга? Так, це п'ятниця. А назвіть мені дні сусіди з суботи. Так, це п'ятниця і неділя. А який день тижня у нас був учора? Вівторок, правильно. А якщо вчора був вівторок, то сьогодні у нас який день тижня? Так, середа. Отже, сьогодні ми з вами мали провести розвиток мовлення, але вже будемо проводити математику. Тепер я вже точно не перепутаю дні тижня. Дякую, мої хороші. А подивіться ну уважно, хто тут у нас заховався біля середи? Так, це маленький колючий їжачок. А як ви гадаєте, чому він там сховався? Чому він до нас прийшов на заняття? Так, тому що він залягає в зимову сплячку і хоче ще разочок нас з вами побачити, так? А ще він, дітки, хоче пройтися тими стежиночками і тими місцями, де він гуляв цілу весну і ціле літо. Давайте помандруємо разом з ним. Так, і ось ми з вами опинилися де?
Так, на лісовій галявинці. Скажіть мені, будь ласка, а яка ялинка знаходиться ближче до вас? Зліва чи справа? Так, справа. А під якою ялинкою спить зайчик? Так, під тією, що справа. А перед якою ялинкою знаходяться грибочки? Так, вони знаходяться перед ялинкою та, що зліва, умнічки. А що знаходиться між ялинками? Впізнали, так? Це колобочок, який сидить на пеньочку, так? Молодці. Ну що ж, подорожуємо далі. І тут ми потрапляємо куди? Так, на ігровий майданчик. Ану, подивіться, будь ласка, увагу. Кого ви бачите зліва від пісочниці? Так, собачку, молодці. А кого ви бачите праворуч від пісочниці? Так, це котик. А що ви бачите посередині між песиком і котиком? Так, це пісочниця, іграшки, квіти, велосипед, молодці. А скажіть, будь ласка, а де знаходиться дуб? Зліва чи справа? Зліва, молодці. Ну що ж, пішли далі. А ось і дівчатка, так, спускаються на гірці. А я думаю, де це іграшки є, а діток немає. Ось вони, ми їх знайшли. Подивіться, будь ласка, і послухайте. Катруся стоїть ліворуч від гірки, а Даринка праворуч. Якого кольору сукня у Даринки? Так, блакитного кольору. А у кого в руках ведмедик? У Катрусі чи у Даринки? Так, молодці, у Катрусі. Ну що ж, йдемо далі. Дивимося, куди це ми потрапили із нашим їжачком. Так, це іграшковий магазин. Їжачок дуже хоче собі іграшку. Але він також дуже хоче з вами погратися. І зараз він не буде називати іграшку, ту, яку він хоче купити, а лише скаже вам, що стоїть поруч. Зліва, справа чи посередині, або ліворуч, праворуч, посередині. Приготувалися? Уважні? Ну що ж, починаємо. Їжачок хоче купити іграшку, ліворуч від якої стоїть ведмедик. Що хоче купити їжачок? Так, він хоче купити швейну машину.
Далі їжачок хоче купити іграшку, праворуч якої знаходиться зайчик. Що хоче купити їжачок? Так, молодці, це літачок. Їжачок хоче купити іграшку, яка стоїть посередині між корабликом та лялькою. Що хоче купити їжачок? Правильно, швидку допомогу. І останнє. Їжачок хоче купити іграшку, ліворуч якої стоїть швейна машина. Що хоче купити їжачок? Так, він хоче купити м'ячика. Ну що ж, накупили ми іграшок їжачку, повертаємося назад в ліс, щоб він не спізнився залягти в зимову сплячку. А ось ми і в лісі. Так, подивіться, їжачок з повним кошиком, з іграшками. Але щось він дивиться, що його друзі білочка і гусеничка якісь дуже сумні. Здається, що вони посварилися, так? А знаєте, чому, дітки, вони посварилися? Тому що назбирали дуже багато красивих осінніх листочків, почали їх рахувати, складати приклади, а в них виходять зовсім різні відповіді. Білочка каже, що вона правильно порахувала і склала приклади, а гусениця каже, що вона правильно. А давайте ж ми зараз їм допоможемо, складемо приклади і порахуємо листочки. Ну що ж, приготувалися? Так. Скажіть мені, будь ласка, дітки, коли ми щось збільшуємо, ми ставимо знак плюс чи мінус? Так, ми ставимо знак плюс. Ось він з'явився у нас на екрані, так? Ну що ж, подивіться уважно на картинку і скажіть мені, будь ласка, скільки на першій картинці жовтих березових листочків? Так, один, а кленових зелених? Два. Скільки їх буде разом? Порахували про себе? Так, молодці, три. То як ми з вами складемо приклад? Один плюс два дорівнює скільком? Трьом. Молодці. Слідуючу картинку дивимося. Два зелених листочки і три червоних листочки. Разом буде скільки листочків? Молодці, п'ять. Складаємо приклад. Два плюс три дорівнює п'яти, умнічки. Один зелений листочок і три жовтих листочки. Разом буде скільки? Так, чотири листочки. Складаємо приклад. Один плюс три дорівнює чотирьом.
Далі спускаємося. Два жовтих листочки і один зелений листочок. Скільки буде разом? Так, три листочки. Два плюс один дорівнює трьом. Два червоних листочки і два зелених листочки. Скільки буде разом листочків? Так, чотири. Два плюс два дорівнює чотирьом. І останні листочки. Один жовтий листочок і один червоний листочок. Разом буде скільки листочків? Два листочки. І це буде один плюс один дорівнює двом. Молодці, мої хороші. Ну от ми допомогли нашим лісовим звірятам. Так, я думаю, тепер вони помиряться і їм буде весело. Я вам дуже вдячна за те, що ви працювали і гралися разом зі мною. Бажаю вам хорошого настрою, яскравого сонечка. До наступного заняття. До побачення!